Всім привіт! З вами Аліна і ви на моєму каналі. І ми з Жуком вирішили зняти ще одне відео, тому насолоджуємося моїм вічним терехкотінням, так скажемо. Бо що язиком теліпати просто так, якщо можна це робити в Ютубі, правильно? Правильно. Отож, знімала я декілька відео про те, як ми з Марією співаємо. А, не скажу, що вони набрали аж дуже багато переглядів, але ну щось та й таки набрали, тому я вирішила продовжити це все діло і викласти ще одне таке відео. Як на мене, це не настільки вже погана ідея, щоб спробувати ще раз. Власне, ця пісня по-своєму особлива, і ви зрозумієте чому. І особлива вона тим, що її виконують дві білоруски. Нагадую. Ні, ну як нагадую, інформую. Я українка, тобі ж народилась в Україні, виросла в Україні, маю українське громадянство, моя матір українка. Але ось в чому ситуація. У мене є білоруське коріння. Я на добру таку чверть, а то й третину білоруска. І, власне кажучи, користуючись цим фактом, вирішила я викласти відео, де дві файні, симпатичні, добрі, веселі, ну да, себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Дві файні такі білоруски виконують дуже гарну пісню, яка для українців має досить таки велике значення в теперішніх реаліях, і яка в двадцять другому році стала доволі таки особливою і принесла нам перемогу. І я думаю, ви вже знаєте, що то за пісня. Ви вже догадуєтесь, ви вже здогадуєтесь, та, тому а, що я можу сказати? Що я можу сказати? Ця пісня для мене також є особливою. Не можу точно пояснити, через що особисто для мене, але, в принципі, для мене, як для українки, вона має безпосередньо важливе значення. Як в політичному контексті, так і в контексті звичайної любові до своєї держави. От, от. Такий доволі ліричний вступ був трошки затягнутий. Ну, принаймні, менш затягнутий, ніж в минулому випадку. Тож, не будемо затягувати ще більше, як я то вмію. В описі, до пос-, в описі під відео ви знайдете посилання на моє Buy Me a Coffee, на мене в Тіктоці, в Інстаграм, на Марію в Інстаграм. І що? І що, все? І все. <laughs> От, тому ми з Жуком бажаємо вам гарного перегляду. Просимо вас про вподобайку, про поширення, про... Жук, що нам ще треба? А, коментарі. <laughs> Можна навіть трошки мене засрати. Я дозволяю. Не дозволяю засирати Марію, дозволяю засирати себе. Все чесно. Тож, Жук бажає вам гарного перегляду. Дивіться.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє, заспівай.
Мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.